Світи тихий, краю мою, моя Україна. За що тебе спондрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано досхід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малий діток доглядала, звичаю навчала. Виростили мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну що колишниче співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала воля. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем проспала, степи мої запродані, жидові, німоці, сни мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай рий! Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатами сорочку знімати. Помагайте недолітку. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти і мати не журилась.